Я його любила. Я подумала, що це просто частина шоу, якась фішка для заходу. Я попросила студента, знайомого хіміка, знайомого хіміка, студент, щоб він зробив отруту. Легенько. Легенько. Він мав просто, просто його мало струсанути трошки. Бо він мені зрадив. Розумієте, біля нього постійно крутяться ці всі дівки, дівчата, дуже багато дівчат. Я хотіла, щоб він хоч на мить перестав бути таким ідеальним. З нього всі мали посміятись, він мав облажатись, всі б від нього відвернулись. Він би прийшов до мене, а я така, а я тебе приймаю будь-яким. Боже, це було так тупо. Так тупо. Мій знайомий сказав, що, що він сказав, що в нього просто підкосяться ноги, і що стане смішно всім, і що буде вигляд, наче Вадим передумав в останній момент. От і все. Ти хотіла. Я не хотіла. Я його любила. Я його любила.